У Білій Церкві сьомого грудня громадська організація «Правова єдність» провела захід на підтримку внутрішньо-переміщених осіб. У зібранні взяли участь представники управління освіти і науки Білоцерківської міської ради, Центру соціальних служб, управління у справах молоді та спорту, патрульної поліції, Центру зайнятості та міської ради.
Метою сьогоднішнього заходу, власне, це був круглий стіл. Ми привертаємо увагу громадськості до проблем внутрішньо-переміщених осіб, бо частина питань, з якими звертаються люди, це не лише гуманітарна допомога, яка сьогодні відходить вже на другий план. Це соціальна допомога, психологічна допомога і комплексний правовий супровід людей у громаді.
На засіданні було обговорено необхідність роботи і розробки карти потреб і дорожньої карти для внутрішньо-переміщених осіб та людей, які прибуватимуть у громаду для швидкого орієнтування у місті. Також деякі організації піднімали теми домашнього насилля і потреби переселенців у послугах психологічної та соціальної допомоги.
Мені дуже допоміг цей захід, тому що я змогла висловитися від е, е, імені переселенців, е, обговорити їх питання. Деяк, з- деяку інформацію я взагалі до цього не знала, з, ну, інформацію щодо допомоги, щодо а, куди звертатися, куди йти. Я можу це для себе використовувати або передати іншим.
Як зазначає представниця ініціативної групи переселенців Єлизавета Голуб, яка переїхала з міста Донецька п'ять років тому, крім вище зазначених потреб, також має місце тема працевлаштування.
Ми підіймаємо найгостре питання, з яким зараз штовхнулися е, переселенці, це м, проблема працевлаштування. Е, Тому що праця – це робота, це, ну, єдине джерело до існування.
Ще з дві тисячі чотирнадцятого року в Білій Церкві мешкає чимало внутрішньо-переміщених осіб. І, звичайно, повномасштабне вторгнення лише збільшило цю кількість. Тож учасники заходу домовились про співпрацю у розробці механізмів для кращої адаптації цих людей в громаді.
Ми домовились про те, що будемо працювати над цією дорожньою картою, будемо пропрацьовувати опції і функції, які несе сьогодні кожен із установ і організацій, з тим, щоб компілювати цю карту, зробити її універсальною, зручною в використанні і, звичайно ж, поширити її в центр допомоги внутрішньо переміщених осіб, який утворений при ЦНАПі.
Дана робота буде вестися і надалі, кажуть організатори. Результатом має стати комплекс інструментів та можливостей комфортно жити в Білій Церкві та районі.